Вітаю, громада. Е, Знов накопичилось дуже багато питань е, від вас. Хотів би е, на деякі з них хотів би надати відповідь, бо знов чутки, знов якісь експерти, знов е, якісь несунітниці несуть по місту. Значить, давайте перше. Е, Знову виникає питання по стоматології. Значить, е, ще раз поясню. Стоматологічна поліклініка Обухівської міської ради на сьогоднішній день ще не має ніяких договорів і знаходиться на території міста Українка як любе комерційне підприємство. Там немає безкоштовних послуг, всі послуги там платні. Значить, щодо компенсації, значить, плануємо так само, як і в минулі роки, якщо у нас буде достатньо в бюджеті коштів, плануємо так само виділяти кошти на компенсацію. Депутатський корпус звертається з тим, щоб зараз будемо з'ясовувати, скільки ми зможемо дати коштів на компенсацію по стоматологічних послугах, але це не значить, що цю послугу буде виконувати, ну, та чи інша. Буде конкурс, і на конкурсних засадах буде визначено, хто саме буде надавати ті послуги, які буде компенсувати місто. Значить, щодо е, розташування загалом стоматології, дивіться, в чому у нас проблема. Е, звертаються дуже часто до мене батьки е, дітей з другої школи е, з приводу того, що їздять автомобілі до нашої служби Ц Н С П е, під час, коли на перервах діти бігають на майданчику. Е, погоджуюсь, е, то неправильно, не дай Боже, щось відбудеться, ми будемо відповідати за те, що відбудеться там. Того і прийнято рішення. Скоріш за все, Ц Н С П я буду пропонувати депутатському корпусу проголосувати і перенести в ті приміщення, де зараз знаходиться стоматологічна поліклініка Обухівська. Там є і вільні приміщення, там треба робити великий центр надання соціальних послуг. Бо у нас будуть і хлопці поранені, які так само будуть потребувати послуг Ц Н С П. У нас дуже багато людей похилого віку, треба розширяти сферу послуг в цьому напрямку, треба розширяти. Дуже хотілося б зробити там повноцінний сучасний центр. Значить, ще одне питання. В будинку не працюють ліфти, що робити? Ну, дивіться, у нас є керуюча компанія, це наш ПОШ. Телефони є, у вас в договорах є телефони. ПОШ займається всім ліфтами, освітленням на сходах і таке інше.
Зимою чим будемо опалювати? Ну, дивіться, це питання, яке дуже багато зараз е- обговорень має в місті, якісь чутки, там, якісь непорозуміння там з цього приводу. Давайте поясню всім. Ми працюємо над тим, щоб зробити нам альтернативне опалення і енергозабезпечення альтернативне. Але це дуже великі гроші. Значить, ми сьогодні розуміємо, де у нас місця є, де можна встановити таке обладнання. Ми розуміємо, де взяти, які об'єми взяти газу для того, щоб забезпечити газом таке обладнання. Є вже у нас група создана, представники облгаза показали, де точки врізки. Ми розуміємо, скільки довжина лінії, яка труба нам потрібна, але ми не розуміємо ще об'єми, бо у нас немає обладнання. Є декілька пропозицій по такому обладнанню. Є різні. Є пропозиції по когенерації газовій, це газопоршневі станції. Значить, якщо їх ставити такі, як нам пропонують, їх треба ставити дві, для того, щоб на сто відсотків забезпечити місто теплом, електрикою. І якщо буде стояти дві, то там електрики вистачить, щоб забезпечити і частину підприємств, які нам сплачують податки. Значить, якщо це одна, то по електриці ми перекриваємось, по теплу перекриваємось частково, щоб не розморозити систему, ну, і цим треба займатися. Ми звернулися, дуже багато там листа, з контексту видернули фразу, і в Фейсбуці там, значить, обговорюють лист, де ми звернулись до Трипільської ТЕС і до Центренерго, щоб вони вжили заходів. Поясню, що мається на увазі. У Центренерго на території, ну, Трипільська ТЕЦ, вона має котли, да, там енергоблоки, але вони мають котли. Ви пам'ятаєте, у двадцять другому році було прийнято рішення, держава дала газ, значить, і запустили котел просто як котел для подачі гарячої води і опалення. Ми просимо зараз Центренерго розглянути такі самі ситуації, що ну, всяке може бути. Ми віримо в те, що наше підприємство відновиться і буде повноцінно працювати і опалювальний сезон, але е, варіанти заміни, е, і якщо щось відбудеться, ми просимо, щоб розглянули варіанти, можливо, треба поставити якесь додаткове обладнання. Значить, ми ведемо перемови з німцями на передачу нам на безоплатній основі великого генератора, значить, три мегаватта.
Він дизельний генератор, але це генератор, який у випадку критичної ситуації, що немає у нас електрики, е, немає у нас тепла, і ми все ж таки змогли поставити або якісь котли, або якусь когенераційну установку, е, треба нам електрика на запуск. Е, Або якщо це просто котел, то треба на забезпечення насосів, які е, ганяють теплоносій по системі, по магістралі, подають там е, дуже потужні насоси, їм треба багато електрики, е, і для того потрібен буде такий великий генератор. От ми зараз ведемо перемови, щоб нам такий генератор, якщо передадуть, значить ми, е, скоріш за все, треба буде виділити кошти на е, доставку цього генератора, е, на установку і налагодження. Значить, е, що ще? Е, А, задають питання, що були пропозиції, е, можливо, поставити декілька невеликих котелень на території міста. На превеликий жаль, от ми спілкувалися з фахівцями, да, у нас буде на наступному тижні ще одна нарада розширена, е, там проєктанти, е, теплоенергетики, значить, е, там і від Міненерго е, є представники, значить, вони кажуть, що е, вивчивши схему е, забезпечення е, теплом е, Українки, значить, е, ну, думка фахівців, що таких маленьких станцій ми не зможемо поставити, бо ми не збалансуємо саму систему. На превеликий жаль, у нас е, проєктувалась і будувалась система магістрального забезпечення теплом. У нас великий тиск е, в трубі, і для того, щоб робити декілька, дуже багато треба проводити робіт. Це складні проєкти, е, складні роботи, е, дуже багато треба буде ставити якихось там малозакільцованих там е, систем. Ми не розуміємо і ніхто ще не розуміє, якої потужності на ту зону міста чи іншу треба буде ці котли, їх немає, е, і так само немає коштів. Саме головне те, що ми зараз займаємося, це пошук е, фінансування е, на е, забезпечення такої альтернативи. Є пропозиції приватних фірм, значить, і я вам скажу, є такі пропозиції, коли компанії пропонують, ми самі за власні кошти вам зробимо опалення, значить, поставимо котли, е, але виставляють умови. Значить, е, ви маєте відмовитись е, від е, опалення від Трипільської ТЕС, з нами укласти е, угоди, е, там близько чотирьох тисяч е, за гігакалорію. Сьогодні ми платимо, ви платите, я вибачаюсь, е, сімсот сорок гривень за гігакалорію, у нас сама низька ціна в країні. Е, А якщо ми підписуємо такий договір, звісно, там буде дорожче набагато, бо інший е, тип обладнання і немає е, е, генерації електроенергії і не компенсується те тепло, яке видається на опалення, і ціна буде там близько чотирьох тисяч. Мало того, пропонуються умови такі, що місто за власні кошти покупає гігакалорії, а потім вже віддає споживачам і саме розбирається там платежі, не платежі. Але я не бачу такої можливості. Я розумію, що дуже багато людей в нашому місті, які таку ціну не витягнуть. І проблема просто просяде повністю бюджет, і буде фінансовий колапс, а це потягне за собою дуже погані наслідки. На превеликий жаль, у нас держава забрала близько трьохсот мільйонів податків від військових, які у нас сплачували ті військові частини, що я привів сюди як платників податку, і це мінус для нашого податкового надходжень. На превеликий жаль, у нас поки що ми не проголосували генеральний план плютів. Це розширення меж плютів до трьох тисяч гектар, введення до населеного пункту дуже багато нерухомого майна, за яке зможуть люди сплачувати податки, і це дуже велике надходження до нашого бюджету. Але ми над цим працюємо. У нас на виході нова нормативна грошова оцінка. Ми попросили, щоб її зробили збалансовану, щоб урахували ті зони забруднення, які є у нас від Трипільської ТЕС по фінансовому навантаженню по податках на землю, і пільги передбачити слабозахищеним верствам населення, тобто ті, хто може сплатити більше, щоб сплачував більше, ті, хто не може сплачувати, щоб у них була певна пільгова якась можливість не менше сплачувати податків на землю. Ось плюс-мінус перелік. А, ще одне питання. Кажуть, що Сєвєродонецька лікарня буде давати платні послуги. Значить, давайте знову ці балачки про те, що там хтось робить якусь приватну клініку, немає ніякої приватної клініки. Значить, якщо буде розуміння у нас в Сєвєродонецької військової адміністрації, буде розуміння в сесійній залі з депутатами, повірте, у нас буде повноцінна лікарня, яка буде надавати безкоштовні послуги, так, як вона і має надавати послуги. Якщо буде якась категорія послуг платних, можливо, буде і таке, то це будуть окремі якісь послуги, ну, які не надає звичайна лікарня. Ну, умовно, там, якщо вдруг там хтось відкриє у нас якийсь центр протезування якийсь, і це буде приватний центр, то він ніякого відношення не буде мати до надання медицинської допомоги там і послуг якихось медичних населенню. Все буде працювати так, як воно працює сьогодні. А сьогодні ви бачите, що дуже непогано, велика подяка колективу Сєвєродонецької лікарні, яка е, дає нам якісну Послугу по забезпеченню медичної послуги нашого населення. На цьому, в принципі, весь перелік питань. Пишіть, звертайтесь, будемо спілкуватися. Вас цікавить, що робить місто, приходьте, будь ласка, ми відкриті завжди до спілкування. Якщо у вас є якісь рішення технічні, можливості якісь, можливо, є, приходьте, ми раді чути всіх. Все буде добре.